Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати овечку. Посередині нашого аркуша малюємо ось такий півкружечок. Є. Тепер поруч із ним додаємо два півовала, один і поруч інший. І ось тут овал тільки не звичайний, а ось такий хвилястий. Угу. Є. Добавляємо кружечки очі, одне око, інше око. Зафарбовуємо, лишаючи бліки, носик і донизу ротик. Є. Тепер великий овал, він у нас буде також хвилястий. Ось так. І ніжки. Паличка, паличка. І внизу копитця. Ще одна. І ззаді також паличка, паличка. І внизу копитця. Маленький хвостик. Угу. Беремо маркери, розфарбовуємо. Так, цю частинку світлим маркером. Угу. Не поспішайте, не виходьте за лінії. Вушка рожевим. Щічки також. Угу. Копитця коричневим. Ніжки сірим. Є. Хвостик сіренький. І трішечки по краях робимо ось так, також сірим. Обережно.
Щоб не виходимо за лінію, не поспішайте. Так, продовжуємо далі. Сіре. І ця частинка також сіренька. Зафарбовуємо. Хто не встигає, натискайте на паузу, виконуйте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і продовжуйте разом зі мною. Наша овечка готова. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і до нових зустрічей!